Друзі, добрий придобрий ранок. Кекс сидить уже на своєму посту. Чекає, да? Привіт. Добре, ой, так потягусі ми робимо. Добрий ранок. Зараз прийду, да, буду тебе кормити. Поки сиди. Так, сьогодні останній день квітня. Все нас зустрічає. Ай, цвіточки пахнуть. М-м. Пахнуть наші квіт... цвіточки, тюльпанчики, нарцисики. М, Все пахне. Розочки вже теж пустили свої бутончики. А тільки дивлюся, що по одному бутончику. Щось вона в нас повипускала. А ні, ось є по три бутончика. Ух ти, яка собака в сусідів гавкає. Видно, велика. Я й не чула, щоб така гавкала. Пташки співають. Сонечко вже встало. Тепер сонечко рано встає. Так. Ну, а ми йдемо доїти нашу ласуню. От. Тут я тут вже посапала цвіточки. Все в порядку в мене. Бузок ще квітне. Пахне все кругом. Так гарно. А ми йдемо. Сусід вчора покосив траву, пахне скошеною травою. Так люблю всі ці запахи літа. Скошена трава, цвіти. Все так має свій аромат. Люблю село. Хоч і роботи тут багато, але природа так гарно кругом, зелено. Дуже хорошо. Таке сонечко нас зустрічає. Ярке, ярке. Сьогодні день должен, повинен бути хороший, але вітер, вітер буде. Зараз поки тихо, нема вітру. Але він розходиться. Ну, було, на, було в синоптику, що менший буде вітер, ніж вчора. Бабусі квітнуть конвалії. Ось, які гарні. Красота, а пахнуть, як вони.
Тільки що перший раз почула, що кукукає вже кукушка. Хотіла на відео засняти, але вона замовкла. Дила утрішнє молоко, дев'ять літрів, три бутиля, ще й на кофе нам баночки. Так що зараз перемию відра. А вчора, що ви думаєте, я поки вечором іти доїти корову, молоко моє скисло. Бо це ж все воно, дивлюсь на нього, не було кисляку. Замісила тісто, і поки я ходила вечором доїть коровку, воно одлежалось, я прийшла і нажарила пиріжків. Так що сьогодні будуть у нас ще й пиріжечки. Отак, як була велика трава, вона не їла. А тепер, як дід скосив чоловік, вона щось ще находить. От уже. Чоловік поніс молочко попереді, а ми зараз його будемо доганяти. Да, Ласуня? Будемо доганяти. Ось, ось, ось. Їсть травку. Да? Ласунька. Смачна травка? І сьогодні вітер, але не такий. Вчора був сильніший. Теплий вітерець. Пішли, Ласуня, пішли. Давай, гей, пішла. Гей, йди. Та потім будеш їсти тут траву. Іди, гей. Іди, бо буде щас лаять, що ми з тобою відстаємо. Пішли, пішли, пішли. Не трогай клейонку, іди. Іди, кажу. От уже. <laughs> Неслухняна. Іди. Ну, баклажан я посадила. дванадцять кустиків поки перших. От такі в нас вже огурчики. Ось о. От такі красунчики вже. Ось. О. А цей слабуватий, але огурчики є на ньому. Цвіточки, огурчики. Зараз я їх пополіваю. От. Дивіться, дня два назад, мабуть, відкривала я. Чи три. Дивіться, яка гарна вже капустка в мене. Красавічна, от як тепло діє. На городі просто вона так не росте. А під агроволокном вже починає в головочки складатися. Така гарнюня капусточка в мене тут. Знаєте, я так люблю дивитися на світ, коли робиш його на свій труд. І коли з нього щось виходить. Усі помідорчики, усі помідорчики викинули вже цвіт. От уже такі і цвіточечки. От. Повикидали цвіт. Ось красунчики мої. Отакі ось. Бачите, і так на кожній, на кожному кущику.
Тільки що садила баклажани і корінці вмочувала в яди. І потім розколотила цю водичку. Ось, бачите, цвітуть уже мої помідорчики. Так і на кожному, на кожному вже цвіт. От. А зараз покажу вам ще свою розсаду. А це мої помідорчики, ось я їх полила. Розсада моя, дивіться, яка вже гарна, вона трошки розляглася, я полила. Ну нічого, я накрию, вона повстає. І вже через тиждень, днів п'ять вже можна буде і садити. Отам навіть більші помідорчики. От такі красунчики в мене будуть. Ми кожен раз таких садимо, сіємо, тоді які товстенькі вириваємо, ті ще підростають. І так тут їх буде. Ще й буду роздавати. От такі діла, друзі. Ось вже заліз сюди й карават, падлюка. Біди мені тут наробить. Не треба сюди лазити. Тут нема нічого тобі доброго. Не знаю, купила для розсади, просила яди. Вони якісь дали мені, то я красні всі, а це якісь білі. Ну, побачу. Не дай Бог зжируть, то я їм тоді в магазині випишу. Так, ну все, друзі, баклажани в мене ще остались. Я самі більше посадила, а меншенькі позже. Буду, бо під агроволокно в мене немає, буду вже садити в відкритий ґрунт. Так, ну все, буду накривати тепличку свою. Так, щось вінігретний бурячок у мене не дуже взійшов. У мене там трошки осталося, ось дня через два він трошки подбільшає, підсадю. І обсапала кругом кабачок. Тоже в одній чи в двох лунок нема. Зараз принесу, підсадю. Шановні друзі, трошки буде гучно, бо працює трактор поряд. Культивірує город кум. От, а я випустила трошки курочок попастися і сіла оце відпочити. Перешарувала кабачки, підсадила тільки що дві лунки, бо погано щось і зійшло, заплескало. От, хорошо їм тепер буде дихати. Пішла до бабусі на город, там теж треба вже шарувати і цибулю. Ну, в общем, роботи вистачає. Завтра піду до неї, поли помию, поможу, полила розсаду, я вам показувала. От. Посадила баклажанчиків трохи, які більшенькі. Відкривала оту ж теплицю, все вже позакривала. А от.
В общем, сижу, відпочиваю. Тільки комари зараз не дають відпочивати, <laughs> налі- налітають, кусають. Так що такі, друзі, справи. Трошки наробилося, воно грибуться, камні летять в різні сторони. Петух, що витворяє? Що витворяє, кукурікає? <laughs> Сьогодні їздили в центр, от, ліки покупляли. Хотіли овочі купити, але огірки ну такі дорогущі і ніяк на них ціна не падає. А редиска страшна, така в'яла. В общем, нічого ми не купили. Несколько апельсинок купили, один грейпфрутик і все. От. Немає що купити. Трошки куріного м'яса, бо чоловікові зараз не можна, дієту йому варю. В общем, в общем, якось ото так. Нічого за день цікавого сьогодні не произошло, ну наробитися я успіла. Як в селі. Думала, піду сама по коровку, але він встав, пішов коровку. Зараз прижене. Я випустила квочечку, там покормила. Ну, в общем, отак цілий день щось, щось і робили. Оце ж як в центр поїдеш, то це <laughs> чуть ли не півдня прогавиш. Ну нічого, треба. Зараз покажу вам. Воно курочки грібуться. Вітер вщух на вечір, слава Богу, тихо, хорошо. Сонечко світе, красота. Так сижу в спинку мені хорошо. Кум воно трактором фрезує город, заїхав воно за дерево, там таке зелене. Ой, це ж він бідний. Справляв, справляв той трактор, щось тільки що поїздив трохи, опять поїхав в двір, справляв, справляв, опять приїхав, фрезерує. Ну, в общем, в общем, ото таке. Трохи город хоч пофрезерував, не таке зелене. Будуть картоплю, мабуть, садити. Ну, а в нас травка вже ростет. Роботи прибавляється. Все косить, викосувати треба. А чоловік же ж больний, кажу йому, давай мені, а я теж не знаю. Со своєю спиною, мабуть, я не потягну його косити. Ой, якось оце так. Ні, я не жалююся. Живем потихеньку. Їсти і пить є, тепло і слава Богу. І слава Богу. Так. Курочки так же ж просилися, так же ж просилися на двір. Думаю, та піду хоч минут п'ять-десять їх випустю. Ну, хочеться ж, я їм і картоплі зварила, але їм хочеться ж зелені попастися. Сьогодні мені знесли вісім крашеночок, я собираю зараз крашеночки, пектиму паски, дасть Богу, дасть мені здоров'я. От, рулетики з маком хочу, мене всі люблять. Може ж, приїдуть діточки.
Покрасить треба крашаночки. Ну, всякі видумки не буду робити, в цибулині покрасю та й все. Як робили наші мами і бабусі. Не буду видумувати ніяких красок, воно ото лізе на руки, тоді лізе у рота. Не хочу. Саме лучше в цибулині, так само і пасочки напечу з усього домашнього, з усього масличка, свого молочка. Так що то таке. І буде нам смачно. Хотіла сирну пасочку зробити, нема в мене форми. Так що, хоча її можна зробити і в обичній каструльці, не обов'язково ті форми такі вироблять, правильно? Може, щось і придумаю. Як останеться сир, не порозкупляють, то щось буду робити собі. Так, красотка, куди собралася? Киш? Киш, іди назад. Давай, давай, давай. Быстро, іди. Ой, чуть телефон не уронила. Так, ну от усе, друзі. До побачення, до завтра. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій сільський канал. От і самоліт полетів. От. Ставте лайки, не жалкуйте. Сьогодні в центрі жіночка побачила мене знайома, каже, я дивлюся тебе в Ютубі. Каже, ти молодець. Ну, пока-пока. Всім всього найкращого. Сонце світе, не знаю, як знімати. <laughs> Отак о, закрила головою. Пока-пока, до побачення. Всім всього бажаю самого найкращого, мирного неба над головою, тихої ночі. До завтра. Надіюся, що ми зустрінемося. Пока-пока. Ой, сонце засліплює, вибачте.